Травмований водій мотоцикла та пішохід. Цими днями дорожньо-транспортні пригоди трапились у Лисецькій та Вигодській громадах. Перша автопригода за участі нетверезого пішохода стала 7 вересня у селі Старий Лисець.
На місці аварії слідчі з'ясували, що 15-річний водій мотоцикла їхав по неосвітленій ділянці дороги та допустив наїзд на пішохода. Останній рухався у попутному напрямку посередині проїзної частини дороги. Травмованого чоловіка 1959 року народження, місцевого мешканця, госпіталізовано до лікарні.
У ще одній аварії зіткнулись легковик та мотоцикл. Вона сталася 8 вересня у населеному пункті Вигода.
Відомо, що 45-річна керманичка автомобіля «Опель Астра», мешканка громади на перехресті, не надала перевагу у русі мотоциклісту, у результаті допустили зіткнення з ним. Водій мотоцикла рухався головною дорогою. У результаті ДТП керманич мотоцикла 1991 року народження, мешканця Ужгорода, доставлено до лікарні. Відомості щодо дорожньо-транспортних пригод внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України.
Водіїв перевірено на факт вживання алкоголю. Результат – тверезі. В усіх випадках слідчі вилучили з місця подій транспортні засоби. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».